Цей рік дуже важливий для українців всього світу, адже виповнюється 200 років від дня народження великого сина української землі Тараса Григоровича Шевченка. Учні 10 класу Золочівської загальноосвітньої школи номер 1 провели КВК, присвячене до 200-річчя від дня народження Кобзаря.
Я думаю, всі ви знаєте, що цей рік це є дуже знаменний в житті українців, українців всього світу. Бо всі українці, українці всього світу, наша діаспора відзначають цей славний ювілей нашого великого світоча.
Щасливі дні і дні сумні іду з дитинства до Тараса, несу думки свої сумні. Іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби і суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. І в дощ, і в сніг карбую кроки, і чую, дивлячись в блакить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невинних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на обері сумними рядами, що
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.